Після парламентських виборів зросли рейтинги трьох парламентських партій – «Батьківщина», «Блоку Петра Порошенка», «Самопомічі». Про це заявив генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто на прес-конференції в Києві. Згідно з результатами дослідження, якби вибори до Верховної Ради України відбувалися в середині березня, то голоси громадян України віком від 18 років розподілилися б таким чином. Результати ви бачите на екрані. За партію «Блок Петра Порошенка» проголосувало б 26,7%, за партію «Самопоміч» – 17,1%, за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 11,5%, 10,2% віддали б за партію «Опозиційний блок», 8,4% за Радикальну партію Олега Ляшка, 6,6% за партію «Народний фронт». Завершує позиції 5-відсоткового бар'єру партія «Правий сектор». За нього б віддало свої голоси 5,2%. Нижче залишаються партія «Громадянська позиція» 4,8%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 4,1% та Комуністична партія України 2,6%. Завершує рейтингову позицію партія «Удар» з відміткою 1,1%. За інші партії загалом проголосувало б не більше 1,7%. Соціологи Київського міжнародного інституту соціології звернули увагу на те, що рейтинг партії Юлії Тимошенко виріс вдвічі. Грандіозне падіння демонструє ж політична сила Арсенія Яценюка. За неї готові віддати голос на 15,5% менше виборців. Також відзначається, що у порівнянні з результатами президентських виборів у травні 2014 року вагомого падіння зазнав рейтинг Петра Порошенка – мінус 19,5%. Але це все ще дозволяє йому посідати перше місце. Юлію Тимошенко українці вважають другим після чинного президента вагомим політиком. Третє місце посідає Андрій Садовий.